На шляху крізь терни до зірок важливо залишатись спокійним і запитувати себе, яким далі буде мій вірний крок.
The way through the challenge is to get still and ask yourself, what is the next right move?
Не треба думати: «Господи, мені прийдеться звернути цілі гори».
Not think about, oh, I got all of this to What is the next right move?
Ні, який мій наступний правильний крок? А потім потрібно зробити наступний вірний крок і наступний крок, а за ним і наступний.
And then from that space, next right move, and the next right move.
При цьому не дозволяйте справам давити на вас, бо ваше життя перевершує один момент з неї.
Not to be overwhelmed by it because no, your life
Якщо інші вважають, що ви зробили помилку, їх думка не визначає вашу особистість, тому що помилки просто кажуть вам рухатись в іншому напрямку.
no, you're not defined by said. Failure. Failures
В моєму житті мені ніколи не щастило.
Nothing about my life is lucky.
Ніколи.
Nothing. A lot of grace, a lot of blessings, a lot of divine order.
Я вірю у прихильність вищих сил, благословення, Божий промисел. Але я не вірю в удачу.
But I don't believe in luck.
Для мене удача – це підготовка до того, щоб не упустити сприятливий момент.
For me, luck is preparation meeting the moment of opportunity. There is no luck without you being prepared to handle the moment of opportunity.
Удачі не існує, якщо ви не готові вхопитись за щасливий шанс. Я б могла сказати про себе, що завдяки праці та моїй божественній силі я була готова скористатись моментом.
And so what I would say of myself is, is that because of my hand in a hand in a force greater than my own, I have been prepared in ways that I didn't even know I was being prepared for.
Хоча я навіть не усвідомлювала це.
And the truth is, for me and for every
Вся правда в тому, що для мене і для всіх людей кожна подія, яка траплялась в нашому житті, готувала нас до моменту, якому судилося прийти.
person, every single thing that has ever happened in your life is preparing you for the moment that is to come. They can't be for you.
Ви не маєте тримати себе у заручниках в людини, якою ви колись були, або у тієї справи, якою ви займаєтесь.
What it means is you don't have to hold yourself hostage to who you used to be or anything you ever used to do.
Тому що, а хто живе і не здійснює помилки?
Because who has lived and hasn't made mistakes? When I think about my twenties and what a foolish girl I was and how I would give over my power to men who really didn't mean me well.
Коли я думаю про себе в двадцять років, я уявляю собі дурненьку дівчинку, якою я була, і як я витрачала себе на чоловіків, які погано до мене відносились. Але при цьому я не тримаю на них зла, тому що я сама вирішувала, як мені поступати.
But now I hold no grudges against them either, because I realize I'm the one who gave over the power because I didn't know any better.
Адже я не звикала до гарного відношення, але зараз, коли я можу відрізнити погане від доброго, я не стану діяти по-дурному.
And now that I know better, I know I don't have to do that again.
Це один з найголовніших уроків, який може винести для себе кожен з нас.
It's one of the most powerful lessons any of us can ever know. Um, I say to the, my girls all of the time that your real work is to figure out where your power base is
Я постійно повторю своїм дівчатам. Дуже важливо зрозуміти, в чому твоя сила. І важливо синхронізувати свою особистість із своїми талантами та причиною того, чому ми з'явились на цей світ.
and to work on the alignment of your personality, your gifts that you have to give, with the real reason why you're here. That's, that's the number one thing to do.
Немає нічого важливішого за це.
Ви маєте постійно працювати над собою, щоб бути гармонійною особистістю, аби берегти себе і турбуватись про себе.
Is to work on yourself and to fill yourself up and keep your cup full.
Були часи, коли я боялась цього.
Keep yourself full. I used to be afraid of that.
Мене лякало те, що люди можуть сказати: «О, та вона так поглинена своєю персоною, така вся пихата».
I used to be afraid, particularly when people would say, oh, she's she's so herself. And now I embrace it.
Але зараз я прийняла це. Те, що я люблю себе і бережу себе, я розцінюю як комплімент.
I, I, I consider it a compliment that I am full of myself, because only when you're full, I'm full, I'm overflowing, my cup runs over.
Бо тільки якщо ви любите себе і бережливо ставитесь до себе, тільки коли ваше горнятко любові до себе переповнено, тільки тоді ви можете щось запропонувати іншим людям і подбати про них.
I have so much, I have so much to offer and so much to give. And I am not afraid of honoring myself.
Я не боюсь вихваляти себе.
You know, it's miraculous when you think about it.
Задумайтесь над цим. Це ж просто неймовірно. Раніше я говорила своїй команді: не переживайте, нічого страшного.
Every time that would happen, I would say to my team, well, it doesn't matter, 'cause every season somebody else was coming out.
Відмовився один, прийде інший, завжди знайдеться той, хто буде готовий прийти на шоу.
One talk show, two talk, two talk shows, three talk shows. There have been over a hundred talk shows since we started.
З моменту початку програми їх було більше ста, але кожен раз із новим гостем я думала, що потрібно бути кращою, робити краще.
But every time I would feel like, all right, gotta step up our game, gotta step up our game.
Щоб бути кращою, потрібно не хвилюватись про гостя програми, адже його поведінка, поведінка іншої людини непередбачувана, неможливо контролювати інших.
The way you step up your game is not to worry about the other guy in any situation, 'cause you can't control the other guy. You cannot control the other guy.
Ви можете контролювати лише себе.
You only have control over yourself.
Це схоже на участь у забігу.
So it's like running a race.
Енергію, яку ви витрачаєте на те, щоб озирнутись і зрозуміти, де знаходяться ваші суперники, ви забираєте у самих себе.
The energy that it takes to look back and see where the other guys are takes energy away from you. And if they're too close, it scares you.
Якщо вони наступають вам на п'яти, вас це лякає.
So that's what I would say to my team all the time.
Я завжди це повторювала своїй команді.
Don't waste your time in the race looking back to see where the other guy is or what the other guy is doing.
Не витрачайте час на те, щоб зрозуміти, де знаходяться ваші суперники, чим вони займаються.
It's not about the other guy. It's about what can you do. You just need to run that race as hard as you can.
Важливо не те, що роблять вони, а те, що робите ви. В цій гонці маєте ви бігти з усіх сил.
You need to give it everything you've got all the time for yourself.
Ви маєте викладатись на тисячу відсотків заради самих себе.
For yourself. And my grandmother was a maid.
Моя бабуся була служницею, вона більше нічого не вміла.
That's all she ever knew.
Вона могла надіятись лише на те, що і я колись стану служницею.
The only real expectation she held for me was that I would one day become a maid.
І в її устах слова «знайди хороших білих людей» значило знайти хороших роботодавців, які б не принижували мене, дозволяли б брати їжу додому, які б добре до мене ставились, які б відносились до мене з певною гідністю та повагою.
And in her words, have some good white folks, meaning people who would not uh, speak negatively about me, who would allow me to take food home, who would be good to me, who would treat me with some level of uh, dignity and respect.
Про це мріяла моя бабуся.
That was my grandmother's dream for me.
Але в мене були інші мрії.
But I had another dream for myself, another, more than a dream.
У мене скоріше були не мрії, а віра в себе. Я пам'ятаю, як колись спостерігала за бабусею.
I had a belief for myself.
Вона розвішувала білизну і сказала мені: «Вчись, Опра Гейл, бо настане день і тобі прийдеться це робити самій».
And I remember watching her hang out clothes on a line one day and say to me, you have to watch me, Oprah Gail, because one day you'll have to do this for yourself.
Я подумала, що це ніколи не стане частиною мого життя. Я й гадки не маю, чому я так була в цьому впевнена.
And knowing inside myself that that was not gonna be my life.
Можливо, це прийшло звідкись згори, інтуїція чи чийсь голос сказав мені, що таке життя не для мене.
Don't know how I knew it, other than that thing that we all have, intuition or an instinct that said, no, this will not be my life.
Я відчувала це дуже ясно і чітко, ніби це був якийсь стержень всередині мене.
But because I sensed that and was connected to that, and I remember it was a very still moment.
І я пам'ятаю, що навколо було дуже тихо, все ніби застигло, жодного звуку. А я стояла і дивилась на бабусю.
It was quiet, and I was still, and I was watching her.
Ця картина і досі стоїть у мене перед очима.
I can see her right now, clothespins in her mouth, and putting lines in together, uh, because it was cold, moisture coming from her lips.
Вона тримає прищепки у себе в роті і фіксує ними білизну. Вона видихає пар з рота, бо тоді було дуже холодно. Вона видихала з рота краплинки вологи, і я знала, що я ніколи не буду цим займатись.
And I knew that that would not be my life, that I will not be hanging clothes on a line in the backyard in Mississippi.
Я знала, що ніколи не буду розвішувати чиюсь білизну на задньому дворі в Міссісіпі.
So I was in the poor Five years old.
Мені було десь чотири-п'ять років.
And that belief that that would not be my life is what I held on to for all of my life.
І цю віру, що я ніколи не буду жити так, як вона, я пронесла через усе своє життя. Що б зі мною не трапилось, я продовжувала вірити, що мене чекає щось більше, більш цікаве, більш значуще.
Just no matter what, believed there was something bigger, greater, more for me. So I always
Я завжди розуміла, що між мною і аудиторією немає особливої різниці. Часом в мене бувало взуття кращої якості, але по суті в головних прагненнях ми були однакові.
At times I might have had better shoes, but at the core, core of, of what really matters, that we are the same.
Знаєте, як я це зрозуміла? Всі ми шукаємо одного і того ж.
You know how I know that? Because all of us are seeking the same thing.
Ви знаходитесь у реальному світі, де починаєте шукати себе в залежності від ваших талантів, навичок і, можливо, вашого дару.
You're here in this fabulous world, and we'll go out into the world. We each pursue based upon what you believe your talents are, what your skills are, maybe your gifts are, but you're seeking the same thing.
Але в результаті ви шукаєте одні й ті ж самі речі. Усі ми хочемо реалізувати свій потенціал, засяяти усіма гранями свого таланту та своєї особистості.
Everybody wants to fulfill the highest, truest expression of yourself.
Ось що ми усі шукаємо.
That's what that's what you're looking for.
Можливість реалізувати себе в усіх своїх проявах.
The highest, truest expression of yourself.
Я розумію це, тому я розумію, що якщо ви працюєте в пекарні, і для вас це робота мрії, і ви все життя мріяли пекти пироги для людей або готувати торти для них, то так воно і буде.
Because I understand that, I understand that if you're working in a bakery, that's where you want to be, and that may be that may be what you've always wanted to do, is to bake pies cakes for people, or to offer, you know, give, then, then that's, that's for you.
І між нами немає ніякої різниці, окрім тільки того, що робота вашої мрії – це пекарня, ваше шоу, і робота моєї мрії – це моє шоу.
There's no difference between you and me. That's how, that's your platform. That's your show.
Моє розуміння цього дало мені можливість досягти успіху в аудиторії.
So my understanding of that has allowed me to, you know, to, to reach everyone. And, and there's no way that it wouldn't be, because that's what I truly feel.
По-іншому і бути не могло, адже мої почуття абсолютно щирі.
A lot of people don't know their purpose.
Багато людей не знають, яка в них ціль.
And if you don't know your purpose, your immediate goal is to figure that out, because otherwise you're just wandering around here.
І якщо ви не маєте цілі в житті, ви маєте негайно знайти її. В іншому випадку ви просто животієте на цій землі. Чим раніше ви зрозумієте, для чого ви живете, тим швидше ви почнете реалізовувати свої здібності.
So the moment you can figure out what it is you're supposed to be doing, the sooner you're able to get about the business of doing that.
Моя сутність підтримує вогонь в моєму житті, мою діяльність та мою роботу, реалізацію бажаного. Воно визначає моє світовідчуття та мою особистість. Я дуже цільна людина. Мою природу визначає співчуття, така вже ж я людина. Також мене визначає бажання зрозуміти і бути зрозумілою, і бажання встановлювати контакти. Секрет популярності мого шоу на протязі двадцяти п'яти років полягає в тому, що люди в усьому світі могли бачити в мені відображення самих себе. Кожна людина могла побачити в мені відображення самого себе. Навіть не дивлячись на те, що я ставала все більш успішною в фінансовому відношенні, що для мене опинилось геть неочікувано. О, Господи, та це ж просто диво якесь. Ви хочете сказати, що отримували більше тридцяти тисяч? Так, в свої тридцять я вже мала більше тридцяти тисяч. Коли усе це трапилось, мені вдалося зрозуміти, бо я завжди була дуже цільною особистістю, що навіть не дивлячись на те, що в мене більше тепер туфель, Мої ноги твердо стоять на землі.
My feet stayed on the ground, although I do love those shoes.
Не дивлячись на дизайнерські туфлі. Так, ці, що зараз на мені, теж няшні.
I could keep my feet on the ground even though I could get more shoes.
Я твердо стою на землі, не дивлячись на кількість взуття.
And I could understand, I could understand that it really was because I was grounded.
І я розумію, що причина в тому, що я цільна особистість. Я завжди аналізую свої вчинки.
Done the, I was doing and continue to this day to do consciousness work.
Я робила це раніше і роблю це і зараз. Я працюю над тим, аби не літати в хмарах.
I work at staying awake.
Дорога, прекрасна, темношкіра дівчинка.
Girl,
І я використовую це слово «прекрасна», бо я знаю, що ти ніколи себе так не називаєш.
and I use the word beautiful because I know that's never a word you would call yourself. I look into your eyes and I see the light and hope of myself.
Я дивлюсь тобі в очі, і я бачу сяйво і надію, що в тебе усе вийде.
This photo,
На цьому фото тобі от-от буде двадцять.
you're just about to turn twenty,
Ти позуєш біля телекомпанії, де ти нещодавно почала працювати журналісткою.
posing outside the television station where you were recently hired as a reporter.
Ти виглядаєш спокійною та щасливою, але я ж то знаю, як тобі лячно.
You look calm. You look happy. But I know how scared you are. If I could say anything to you, it would be relax.
Якби я могла тобі щось сказати, я би сказала: не хвилюйся, розслабся, у тебе все буде чудово.
It's gonna be okay, girl.